Не заростає, ніколи не заросте народна тропа до нашого великого Тараса. У цей березневий день, у 145-ту річницю народження Кобзаря, свою любов принесли сюди його потомки, його нащадки, письменники радянської України. У нього, у Тараса, вчитися художникам слова гарячої любові до свого народу, священної ненависті до його ворогів. Не раз згадають його слова, його заповіти на четвертому з'їзді письменників України, який сьогодні, 10 березня, відкривається в Києві у сесійному залі Верховної Ради. З усіх кінців республіки прибули делегати, майстри слова всіх жанрів, представники талановитої молоді. Поки прозвучить дзвінок, в кулуарах зустрічі старих друзів, нові знайомства, поздоровлення з новою книгою, з новою п'єсою. Є про що поговорити драматургам двох поколінь Олександру Корнійчуку та Миколі Зарудному. В день відкриття з'їзду ми попросили поділитися своїми думками і почуттями Максима Тадеєвича Рильського.
Кожний письменницький з'їзд є не тільки огляд бойових сил літератури, а й єсть конкретний план дальшої роботи нашого письменницького загону. Для мене здається дуже знаменним, що з'їзд четвертий радянських письменників України збігається з 145-ю річницею з дня народження великого генія української літератури Шевченка. Знаменним мені здається й те, що цей з'їзд відбувається в дні весни першого року величної семирічки, з якою ми входимо в побудову світлого будинку комунізму.
Вадим Собко охоче познайомив нас із своїми співбесідниками.
Серед наших товаришів, письменників, загальновідомих у радянській Україні, у нас зараз присутній товариш Янка Бриль з Білорусі, мій хороший друг, і не менш мій хороший друг Юліус Ванаг з Латвії. Я б дуже хотів дати от зараз просто слово, хоч це і не збори у нас, попросити сказати Янку Бриля щось про наш з'їзд. Прошу.
Ну, што сказаць аб маіх пачуццях як госця чацвёртага з'езда украінскіх пісьменнікаў. Зямля, пра непаўторную красу якой я не магу успамінаць без радаснага хвалявання. Народ, які я даўно люблю братняй любоўю. І літаратура, пра якую я думаю заўсёды з пачуццямі захаплення, вот што такое для мяне Украіна, украінскі народ, украінская літаратура.
Говорить Юліус Ванах.
Ar lielu prieku es jau trešo reizi ciemojos pie saviem draugiem, ukraiņu rakstniekiem skaistajā Kijevas pilsētā. Надеюсь, вы поймете, что я по-латышски сказал слова о том, что третий раз с большой радостью я нахожусь среди своих друзей, украинских писателей, во время больших дел, когда они говорят о своей работе, о своем творчестве. На этот раз разговор должен быть особо серьезным, потому что этот съезд – подготовка к Третьему Всесоюзному съезду. Поэтому пожелаю друзьям, украинским писателям, серьезного творческого разговора, серьезной дискуссии на съезде и больших успехов в их творчестве, в личной жизни.
Поруч з письменниками в залі ті, кому безроздільно віддано їхню творчість, посланці читачів, новатори промисловості і сільського господарства, студенти, діячі науки, культури і мистецтва, партійні та радянські працівники. Микола Бажан відкриває з'їзд. Він надає слово секретарю Центрального комітету Комуністичної партії України товаришу Найдику. Товариш Найдик оголошує привітання з'їздові від ЦК Комуністичної партії України, розгорнуту глибоку програму дій великого і талановитого загону письменників республіки. У своїй доповіді «Українська радянська література в боротьбі за побудову комунізму» Микола Бажан зробив глибокий аналіз славного шляху, пройденого під керівництвом партії письменницької організації України за останні роки, і зупинився на нових величних завданнях, що стоять перед літераторами. На закінчення доповіді товариш Бажан сказав:
Четвертий з'їзд письменників Радянської України і наступний третій з'їзд письменників усього Радянського Союзу, проаналізувавши і критично оцінивши сучасний стан нашої літератури, відзначивши її досягнення і визначивши її недоліки, накреслять шляхи її дальшого розвитку великої і багатої передової і новаторської, правдивої і сміливої літератури соціалістичного реалізму, яка мусить бути і яка буде першою в світі не тільки за багатством змісту, але й за художньою силою та майстерністю. Хай же по заслугах буде названо наш з'їзд з'їздом співців комунізму, співців до кінця відданих своїй партії і своєму народові. За тісний зв'язок літератури з життям народу, з комунізмом.
Цією ж думкою, цими ж високими критеріями проникнуті й співдоповіді. Олександр Левада говорить про великі завдання української кінодраматургії. Глядач чекає значних по темі і прекрасних по своїй формі кінофільмів. Книги для дітей та юнацтва, захоплюючі, яскраві, змістовні, тема виступу Наталі Забіли. Гострі та серйозні розмові, присвячені проблемам критики та літературознавства, задала тон співдоповідь Леоніда Новиченка. Глибина думок, смілива постановка питань, діловитість, щире піклування про майбутнє української літератури – ось що характеризувало виступи делегатів з'їзду. Павло Тичина закликає чуйно і вимогливо виховувати письменницьку молодь, по-батьківськи допомагати їй вийти на широкий шлях. Найсокровенніші думки Максима Рильського про чистоту і багатство рідної мови, головного письменницького інструменту. Наше найпочесніше завдання, говорить Андрій Головко, активно допомагати партії виховувати в масах риси людини недалекого майбутнього комунізму. Любомир Дмитерко підкреслює потребу уважно прислухатися до голосу читача, до його вимог і побажань. Львов'янин Петро Козланюк нагадує, що справжні письменники гартуються тільки в гомінкій кузні життя. Донбасівець Віктор Соколов нагадує столичним письменникам про їх великий борг перед робітничим класом. Полтавчанин Олександр Ковінька вимагає від своїх колег-сатириків більшої сміливості, гостроти. Про щастя жити і творити в країні, яка будує комунізм, говорить письменник Микола Тарновський, що після багатьох літ повернувся на батьківщину з Америки. Ця велика, пристрасна, пряма розмова не затихає і в хвилини перерв. Тут немає регламенту, і слово встигає одержати кожний. Все, що сьогодні відбувається на з'їзді, літературна газета завтра ж донесе до читачів. Тут таки в фоє її редактор Антон Хижняк підписує номер до друку.
Мільйони читачів з великою увагою слідкують за роботою письменницького з'їзду. Зі сторінок газет не сходять докладні звіти та промови делегатів. У дні роботи з'їзду у фоє сесійного залу було влаштовано велику книжкову виставку. За останні 4 роки видавництво України випустили 3000 назв творів художньої літератури з загальним тиражем 136 мільйонів примірників. Багато прекрасних книг. Автор цього роману Михайло Стельмах. А над чим він працює зараз?
Зараз я почав працювати над новим романом про нашого сучасника, про людину, яка котовським клинком вирубувала вікна нової історії. А нещодавно я закінчив роман «Хліб і сіль». Бажаю і вам, щоб у вас завжди був хліб і сіль на столі, а вдома щастя.